Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі Коні і Різьбляр. Хочу показати вам свій автопарк. Автопарк простий. Там TikTok закинув, то писали, що морозиво возити. <laughs> Можна і морозиво возити теж. Лише аби ви встигли його довести, би воно не розтопилося. Там фира загружена. То дрова додому вожу, а тут є отакі. Усі фири на продаж. Ну, та крайна. Я думаю, що ні, що з дровами загружена. Так, якщо би комусь дуже хотілося, то та дорога, коротше, що говорити. Попусту говорити не буду, бо ця фира дорога, вона з дуже моцного желіза зроблена. Там грубостінчаті такі стінки. Дуже стінки моцні такі. Квадратні ці профіля, вигнуто все. Тормоза. Довжина цієї фири 3 метри. Ця йде коротша. Ця веде 2 з чимось. До цієї є сідушки. Ну дай, Андрійку, сідушки. Давай одну, то є дві сідушки на цю зроблені. То є на всі зроблені. Ласю. Так, а ну тримай. Я покладу. Так, оця, на як вимастив себе, фарбував. Ця фира оббита отаку штуку, то є такі дві сідушки. Отаких є дві. Ще є вроді третя. Дно теж так оббите. Отут є, допустимо, це зад, у цій зад москвич, у тій зад теж москвич. Тут перед зад Жигуль. Зараз Андрійко принесе рулетку і поміряємо все, розкажемо детальніше.
Ціна тої, що з дровами загружена, якщо би комусь цікаво було, 25 тисяч. Ціна цієї другої, широкої, цієї легонької, може бути за 20. Ціна цієї 15. І ціна цієї так само 15. Тут васаг треба переробляти, але там основа без васага так само, так коштує. Так що кому дорого чи щось не подобається, ну то шукайте дешевше і пусто дурно не дзвоніть, не пишіть, бо того, що ціна отаких чотирьох коліс, допустимо, отаке колесо чи отаке, то я платив за четверо коліс 4600 гривень, я лише за самі скати платив, без дисків. Ця може йти на вагу. Тут зроблено, що можна по центрі ставити вагу і штіль вага. А можна там чіпляти одного коника. Так. Три фірі зроблені на кругах. Ця зроблена на кругу. Це я возив каміння. То я отут порозривав, бо оці переди, я тут усе повсилював, це переварив і розворот. Аби був більший, то я піднімав. Так, тримай. Міряємо. Так, це 2,80 має. 2,80 довжини. Тут має 96. Унизу має 46. 46. Далі поїхали. Ця. Отак ловимо. Ну, на, я візьму. Отак, іди покажи. Це має отак 2,42. Ну, будемо казати 2,40. Підлога в цей. Підлога 76. По зовнішніх, а ну покажи отак, що зсередини я беру. 127. Отак вона має. 127.
Ця зварена намертво, тобто вона не розтягується. Зроблені тормоза, тормоза зроблені з домкрата. Тормоза зроблені з домкрата. Задна ось з вісімки чи з дев'ятки, і там можна поставити навіть колодки, що можна ставити, вмонтувати туди тормоза. Чи такі на рідині, чи на ручнику, ну, нема різниці. Отак беремо, ну, по центру скатів беремо, по осях. 120 вона тут має. Це по центру по осях. 120. Ця має 110. Так. Ця 116. Тут міряємо, ну, без васага, підлогу. Так, що у нас тут? 56. 56. Поверхове, якщо зробити нормальний васаг, метр 24. 124. Тепер для тих, хто казав, що скільки є метрів, хто угадував і може вгадав, а може і не вгадав. Отак. Ловимо за край і сюди. Тут є 3 метри.
3,5.
3 метри, бо там борт забирають.
А.
Так, тут є 160. Тут унизу, отак по дошках, є 68. І отак по висоті отак є 90. То кубатуру можете міряти саму. На, тримай. Отако. На цій зроблені тормоза отаким чином. Рейц, така шруба з шаговою різьбою. І зроблені тормоза отак на тязі. І там уварені рейсори з зіла чи з чого. Тут ця зроблена по-іншому. Ця зроблена на ланцюгу і дерев'яна така вставка, яка міняється. З бризовичками. На цій тормозів нема.
Розвору ту, що я переламав, я переробив, зробив, уставив такий кусок грубостінчатої труби, потім там кусок рейсори і тут по рейсорі їхає. Туди пішла звичайна труба, така з магазину куплена. Отак воно все виглядає. Отакий автопарк. Ще раз нагадаю, так по черзі. Ця йде 15, ця йде 15, ця йде 20 і ця може бути за 25. Зроблена ще така сідовка. Отак. Так само на кругу, дуже міцна. Для того, щоб один кінь перетягував, що ж десь тягнув по рівному, то є ланве на цій, на цій, на тій крайній, на одного коня. Справа, зліва там можете собі перекладати, хто як хоче. Ось такий механізм тут на цій фірі. Теж є сідушка гарна, зроблена, підпасована на титанах, на отакій резині. У мене на всіх возах, на одних осях одинакова резина. Отако. Такі протектори. Зроблено все добротно. На подальше маю ще довозити на 5 габіонів каміння і цей васах, кошик, хто як називає, буду переробляти і буду робити її довшу. Буду робити її трьохметрову так само, як та, так буде і ця зроблена на 3 метри. Нормальні борти, свіженькі, новенькі. Через то й не фарбував. Не хотів, не було. Не треба було це робити, бо того, що це марно використовував себе, марно би використовувався матеріал, фарба і все решта. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Дзвоніть, пишіть, доставка є. Будьте здорові!